Привіт всім на каналі Белое озеро, виноградник Ерёменко. Сьогодні восьме августа. І хочу розказати вам про форми, які на завтрашній день вже підуть на ринок. Я знаходжуся біля форми Гречка Михаїла. Міланка. Що сказати, не передати. Спасибо Міші, умничок. Респект йому огромний за таку форму. Вкусно, мускат, хрустяща, мясиста, сочна м'якоть. Мускат ненавязчивый, приятный. Нагрузка. Це прививка того года. Гляньте, яка нагрузяка. На кожній, е, на кожному побігі було по чотири соцветия. І це ж, я кажу, прививка прошлого року. Ми вже убирали, убирали, тому що дуже тонесенькі. Ось тонюнькі такі побіжки показую вам. Ось бачите, ну, ну тоненькі зовсім побіжечки. Ну яку нагрузку тяне. Дуже жовта на сонечку, красивий товарний вид, не загорає. По цій формі можна сказати ще, що вона риночна. Тому що цей вкус і вид подкупає всіх наших покупців і потенціальних даже. Форма рання і вкус безподобний. Можна нагрузити, і от цього не пострадає ні кущ, ні срок. Слідуюча форма, яка піде на ринок завтра же на срезку, Матадор Калугіна. Вона повністю готова на сьогоднішнє число. В неї хрустяща м'ясиста м'якоть сочна, без муската гармонічна. Ну, вона рання. І нагрузочка в неї отлична. В тому году, конечно, гроздочки поболі були. Ну, тут і ягода візьме. Матадор. Підійшли до кущика. Слава Україні! Це всі його знають. Уже, скажімо так, стара форма. Вона повністю готова уже. Хоч як ми її не грузимо, ви гляньте, яка нагрузяка. Я не знаю, чи вам видно, чи ні. Ми листи не убираємо, бо горобці її дуже портять. Це з цієї сторони. І на слідуючій. Ось друга сторона теж те саме є. Ну тут в тіні, кажеться, зелена, але вона жовта.
Просто що виходить завжди на ранні сроки. І ми неї дуже довольні, і дуже довго вона буде у нас на участку. Це крупняча бомбейська ягода. Шарики такі, от. Жовті. М'ясисто-сочна. Приятний вкус. Повністю готова на ринок. Слава Україні! Слідуюча форма, яка готова на ринок, це форма Калугіна Віктора Михайловича, Дніпровський квартал. Вона готова, повністю солодка, темно-червоний колір. Но муската ще нема, но він буде. Ми оставимо несколько гроздь, тому що уже десь, десь вот возле муската. Я думаю, що буде. Мускат, ну, сріжем на ринок там несколько. Це ж у нас прививка того года. Тут ще не сильний такий урожай. Ну і оставим. Оставим. Ну, ягодка красива, подкупає своєю красотою, крупнесенька така гарна ягідка. Этот. Ну, він повністю набрав свою, свою і сахар, і м'ясиста м'якоть в нього така. Ну, будемо ждать муската. Завтра на срезку іде кишмиш Калугіна Віктора Михайловича і риска. Він повністю готовий на ринок. Солодкий, дуже високе сахаронакоплення. Прививка прошлого года. Гляньте, дуже гарно виповнена гроздь. Ви знаєте, вкус у нього наскільки, ну, якийсь цвіточно-медовий, непростий вкус. В прошлом году у нас був мускат, этот, но в цьому году немає. Но ми оставимо несколько гроздей, щоб подивитися, дождатися все-таки цього муската. Но на ринок він піде завтра, основна маса. І оставимо трошки собі, бо дуже вкусний. Ну, такий жовтенький, як сонечко, такий аж світиться весь. Ну і кишмиш без косточки, це і діткам можна, і собі покушать. Ну і нагрузочка в нього нормальна. Кишмиш першого класу і риска.
У нас дуже багато новинок у цьому році привитих. Ми будемо вас знайомити з кожною по отдільності, по мірі визрівання. І будемо розказувати про характеристики, як вони поводять себе на нашому участку. Підписуйтесь на наш канал, жміть на колокольчик, підтримайте канал наш лайками. З повагою, сім'я Єременко. Всім пока-пока.